Від середини жовтня промчати середмістям Івано-Франківська на електросамокаті буде уже зась. Власне, як і на електроровері, і на сігвеї. Це перший обласний центр, що вводить таку заборону, але вже не перше українське місто. Торік повністю заборонив рух електросамокатів Ізмаїл.
Якщо згадувати Івано-Франківськ, то кількість правопорушень за участі електросамокатів невпинно зростає. За цей рік вже зафіксовано 70 судових справ. Тож, чи стане рішення влади Івано-Франківська прикладом для усієї країни, як врегулювати в міському просторі використання невеликих електрогаджетів на колесах? Зараз ми про це дізнаємося.
У середмісті Івано-Франківська готуються встановити нові дорожні знаки та обмежувачі руху. Тож самокати, сігвеї та електровелосипеди сюди більше не заїжджатимуть з міркувань безпеки.
Це покращить безпеку, тому що вони не звертають на жодні правила, не звертають на пішоходів.
Люди ходять, особливо туди вузький вхід, прохід, і можна збити любу людину, дитину, любу дитину, всі можна. Тут сюди не можна їздити взагалі ні велосипедом, ні тим самокатом.
Кілька тижнів тому тут, у середмісті, велосипедист наїхав на шестирічного хлопчика.
Через добу після нейрохірургічного втручання пацієнта було переведено на нейрохірургічне ліжко у відділення травматології.
І це не поодинокі випадки. Тільки з велосипедистами від початку року сталося зо півсотні аварій. А якщо брати до уваги й самокати та сігвеї, то ще більше. Нерідко винуватцями у ДТП стають підлітки.
За їх участі сталося 79 дорожньо-транспортних пригод, з них 53 із потерпілими. В результаті загинув один неповнолітній водій та травмовано 72 особи. Ця статистика свідчить, що діти і підлітки є однією з найбільш уразливих категорій учасників дорожнього руху.
Івано-Франківськ став першим обласним центром України, який обмежить рух електротранспорту, принаймні в середмісті. Жителі нові правила переважно підтримують, але не всі. Кур'єр Мар'ян каже, нерідко в аваріях винні самі пішоходи.
Дуже багато таких ситуацій було, і насправді, ну, це некомфортно, але все ж таки, ну, конкретно я не маю такого негативу до людей. Стараюсь просто пояснити, що велодоріжка, будь ласка, вліво. Якщо я бачу натовп людей, так, якщо от є чисте таке, ну, таке от, наприклад, площа, тобто я можу дозволити собі їхати там 20 максимум кілометрів в годину, 25. Тобто цього вже вистачає, щоб комфортно пересуватись по 100-метрівці.
Хоча офіційно заборона діятиме з кінця жовтня, деякі оператори орендованих самокатів уже позначили центр як червона зона.
От як ми бачимо, тут позначені зони в додатку. Червоний – це там, де не можна їхати, це, власне, площа Ринок, Палац Потоцьких тут поруч і вся 100-метрівка. Ми бачимо, тут не можна їхати на самокаті. Відповідно, синя зона можна.
Порушників каратимуть штрафом від 344 гривень. Із Івано-Франківська Наталя Фармус, Віталій Кобинець. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.